І розказував вам про шаблони і приблуди, що без них нікуди. Дійсно, без них абсолютно нікуди. І якщо навіть у тебе дві чи три ніжки, і треба тобі їх абсолютно однаковими зробити, треба робити шаблон обов'язково, да? Он, дивіться, скільки в мене тих он шаблонів висить. Там під дошки, під табурки, потім під ніжки, даже на сокиру є цей, забувся, як правильно воно називається. Тут у мене ніжка, там он ще якась ложка, ось ніжка якась висить. Тут оцей, по суті, оцей внизу МДФ. Це теж шаблон. А що таке тоді приблуда, правильно? А приблуда це, виходить, ці прижими, які прижимають до шаблона. Потім отакий прижим, який прижимає до фрези у нас сюди. Оце, по суті, теж приблуда, вона ж пильгу отсюда забирає з тирсою, правильно? Тоже ж приблуда якась, частина інструмента. Так що отак вам, мої дорогесенькі, робіть шаблони і приблуди. Приблуди, щоб руки були цілі, <laughs> а шаблони, щоб були деталі ідеальні.